Монтажні коробки для лофт ремонту. Так як у нас кабель йде по стелі, то треба було його якимось чином підключити, от, скомутувати. І, по-перше, був вибір, виходить, зробити пластикові коробки, поставити сальники. Але, ну, то таке собі рішення. І от можете подивитись, ось такі у нас ще коробочки. І ось що я придумав. Це моя власна розробка. Це монтажна коробочка. Вона складається з двох частин. Є спеціально отвір, в який заходять кабелі, якщо можете побачити. От, нічого сверлити не треба. Цього достатньо для того, щоб зайшло, і з іншого боку також. От, отаке чудове рішення. О, такі коробочки у нас вийшли. І якщо ви собі хочете, в принципі, вже тестування пройшли. Монтажники спочатку не зрозуміли, як їми користуватися. От, але все дуже просто. Вона розбирається одною рукою, не розберу, з двох частин. Монтується оця верхня планка на стелю, заводяться кабеля, комутується, потім одягається кришечка. Тому звертайтесь до професіоналів, з нами будувати легко. А також ви можете замовити такі коробочки.